Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавим рецептом. Буду готувати дуже смачний крем-суп. А цікавий цей суп тим, що готується він з цибулі. І навіть ті, хто не любить цибулю, будуть здивовані, наскільки він смачний. Цибулевий суп належить до французької кухні, і в інтернеті є рецепти класичного цибулевого супу. Але я його готую по-іншому. Приготувати такий суп мене попросив мій чоловік, тому що колись він їв такий суп за кордоном, і я шукала саме такий рецепт. Знайшла і вже багато років його готую. Зазвичай взимку. Якщо вам цікаво, готуйте зі мною. Сподобається – ставте вподобайки. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. А я починаю готувати. Інгредієнти дуже прості. Потрібно 4 великих цибулини, вершки 20% жирності 200 мл, курячий бульйон 600-700 мл, сіль, перець, 1 чайна ложка цукру, 2 столові ложки борошна, це для супу, і 2-3 скибочки білого хліба та 2 зубчики чесничку для грінок. Перше, що потрібно зробити, це очистити цибулю і порізати її кубиком. Можна не дуже дрібно, все одно ми потім будемо перебивати блендером. От я вже дві порізала, і це найнеприємніший момент у приготуванні супу, тому що цибулька може заставити вас поплакати. Ось я вже дві цибулинки порізала, трішки поплакала, зробила паузу і зараз ще ці дві цибулинки поріжу. На розігріту сковорідку я налила небагато олії, приблизно 4 столові ложки, і відправила сюди цибулю. І тепер нам потрібно цибулю протушити, не підсмажувати до золотистого кольору, а просто до прозорості протушити. Тому робимо це на помірному вогні, постійно помішуємо і далеко не відходимо, щоб цибуля не згоріла. Минуло 10 хвилин, я цибулю поперчила, тепер солю. Вона у мене тушилася під кришкою. І ось бачите, олії зовсім мало. Бажано, щоб сковорідка була з антипригарним покриттям. Тоді взагалі олії небагато йде і цибулька не пригоряє. Перемішуємо і додаємо борошно.
Перемішуємо. І тепер кілька хвилин ще має потушитися з борошном. Буквально 2-3 хвилинки потушилася цибуля з борошном, і я переклала її у кастрюлю, у якій буду далі готувати суп. Додаю 1 чайну ложку цукру і вливаю бульйон. Бульйон у мене 700 мл, але я поки що весь не буду виливати. Налью 600 мл, трішки залишу. Потім буду регулювати густину супу і ставлю тепер цю кастрюлю на вогонь. На помірний вогонь буде варитися 20 хвилин. Ось так кипить суп, а я тим часом приготую грінки. На сковорідку налила олії і кидаю туди часничок. Я його попередньо роздавила, щоб він краще віддав свій аромат. Як тільки часничок підсмажився, ми його забираємо, щоб він не згорів. Тоді олія буде неприємного такого присмаку, а нам це не потрібно. І тепер сюди відправляємо грінки. Хлібчик я порізала кубиком, і нам потрібно підсмажити. Перемішуємо і слідкуємо, щоб вони також не згоріли. Постійно помішуємо. Гріночки готові. Я їх виклала на тарілку, застелену серветками, щоб забрати лишню олію. І є ще у мене ось така приправа італійська з пармезаном та часничком. Мені вона дуже подобається. Я ще зверху трішки ось так приправлю, присиплю цією приправкою. Ну, це не обов'язково робити. Все, гріночки готові. Минуло 20 хвилин. Ось такої густини уже суп. Не забуваємо також помішувати. І тепер додаємо вершки. Перемішуємо і даємо закипіти з вершками.
Суп починає закипати з вершками, бачимо, з'являються перші бульки. Ми його вимикаємо і потрібно перебити погружним блендером. Ось такий суп має бути. Такий, як заварний крем. Спробувала на сіль, трішки добавила солі. Бульйон, який залишився, я не буду додавати. І тепер, постійно помішуючи, ще кілька хвилин потримаю на вогні, і суп готовий. Наливаємо суп у піалочки, зверху викладаємо сухарики, присипаємо зеленню і смакуємо. Дорогі господинки, якщо маєте багато цибулі і не знаєте, що приготувати з неї, приготуйте такий суп. Повірте, результат вас приємно здивує. Усім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам сподобався такий рецепт супу. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. І будемо разом з вами готувати. До нових зустрічей!